З настанням холодів і у зв'язку з відключенням електроенергії виникло питання, як забезпечити теплом підопічних Луцького зоопарку. І до того часу, як закуплені альтернативні джерела енергії стануть на баланс підприємства, працівники зоопарку своїми силами підтримують комфортне перебування тваринок.
Луцький зоопарк продовжує працювати навіть і в умовах блекауту. Щодня тут на вас чекають представники фауни, екземплярами яких може похизуватися мало який зоопарк України.
Уже від середи, з обіду, коли пропало світло, то на Луцькому зоопарку не було близько вісьми годин. Потім вночі трішечки включилося, і в нагоді нам стала температура повітря, яка була на вулиці, що це ще не були сильні мінуса. І тому усі вольєри для теплолюбивих тварин, таких як примати, вони вже встигли розігрітися, і тепло зберіглося до наступного включення електроенергії.
Скажіть, а холоднокровні тваринки, що зробити?
Так, от для холоднокровних це найбільший виклик. Пітон, ігуана, вони зараз всі забрані до кабінету ветлікаря. Він є невеличкий, метр на півтора, де приміщення може швидко обігрітися.
Символічно, що в такий нелегкий час для нашої країни колекція парку поповнюється вісниками миру.
Великим сюрпризом для нас стало вилуплення голубенят. І це в таку погоду, це поранених голубів, яких приносили протягом всього сезону і протягом років приносять до зоопарку, яких ми можемо реабілітувати, ми їх випускаємо. Три голуба, які поранені, які не змогли літати, ми їх лишили у зоопарку, і вони зробили нам отаке чудо, що в кінці листопада вилупилися голубенята у нас.
Назвемо їх голубенята миру, так?
Так, ще у нас є дуже чудова новина. У нас один папуга під час воєнного вторгнення, він все-таки навчився говорити «Слава Україні, героям слава».
Усе це свідчить про те, що працівники зоопарку не тільки доглядають тваринок, а й спілкуються з ними щодня, вітаючись нашим патріотичним гаслом. Найвдячніші відвідувачі зоопарку, звичайно ж, діти. Скажи, будь ласка, хто тобі найбільше вже сподобався тут в зоопарку?
Кролик.
А як ти думаєш, їм зараз холодно взимку чи ні?
Да.
Чому їм холодно?
Бо вже зима.
Що там таке смішне?
То хто там?
Не знаю.
Мавпа.
Мав.
Обезьянка.
Звичайно, не всі види тваринного світу вразливі до низької температури.
Одним із таких видів це є тигри, які мешкають у Луцькому зоопарку, Тамерлан і Аїда, які з задоволенням виходять на вулицю, гуляють, позують перед відвідувачами, хоча останніх зараз дуже мало. Леви натомість на відріз уже відмовляються виходити на вулицю, так як у них теж є обігрів у вольєрі, є тепла підлога, і тому вони не надто хочуть, щоб їхні лапки мерзли.
Більше як дві тисячі представників тваринного світу чекають на вашу увагу щоденно в парку імені Лесі Українки. А відвідувачі, волонтери можуть якось допомогти?
Ну,
Крім того, що обійняти і зігріти.
Ну, обійняти і зігріти, то вже всі працівники розглядають варіанти по домівках розбирати. Я вам скажу більше, у нас ще є маля е, мавпочки, е, це капуцин плакса, вони, цей вид капуцинів лише представлений у двох зоопарках України. І е, мама відмовилася від нього. І вже місяць всі працівники, хто йде на вихідні, вони стають мамами цьому маляті. І, звичайно, ці відключення, вони торкнулися і їхніх домівок, і їхніх осель. Дуже добре, що був газ, і змогли нагрівати воду, обкладувати його пляшечками з теплою водичкою або грілками, і отак от гріти те маля.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.